В рамках пілотного проекту в Україні Державна виконавча служба має знову стати департаментом у складі Мін'юсту України, а не окремим центральним органом виконавчої влади, який було створено всупереч чинному законодавству у попередні роки. Такий крок дасть змогу зекономити бюджетні кошти на утримання апарату, скоротити його кількість та упорядкувати структуру виконавчої служби, зокрема територіальні підрозділи. З часом до механізму виконання судових рішень долучиться інститут приватних виконавців. З одного боку, це розвантаження органів Державної виконавчої служби, з іншого – надання стягувачу права самостійно вирішувати, до якого виконавця звертатися. Проектом закону про дерегуляцію внесено зміни і до статей про стягнення виконавчого збору та витрати на проведення виконавчих проваджень.
Факт о том, що даже е, особа, яка на примусово, даже стягувач, якщо подає е, з- е, позовну заяву і е, дається добровільно сім днів, через сім днів, якщо, е, коли не стягується, е, е, виконавець виносить постанову про стягнення виконавчого збору. Навіть якщо стягувач за- е, відзиває виконавчий лист, да, с- е, постанова про стягнення виконавчого продовжує, вона не закривається. І крім цього, внесені зміни, що буде пропорціонально ціни. Якщо стягнуто, наприклад, на п'ять тисяч на стіну, да, стягується, но пропорційно стягується і десять відсотків на виконавчу службу.
З дві тисячі чотирнадцятого року в якості експерименту реалізація арештованого майна здійснювалась в електронному вигляді на спеціальному сайті Мін'юсту. Відтак електронні торги стали доступними і прозорими для всіх організацій-учасників. Сьогодні цей сайт містить інформацію про арештоване майно боржників з усіх регіонів України на суму близько п'яти мільярдів гривень. Велику відповідальність за здійснення процедури закон покладає на державного виконавця.
Якщо закривається виконавче провадження, з, е, державний виконавець зобов'язаний винести постанову про зупинення цих торгів. Е, Если реализация состоялась или боржник быстро з- е, проплатив суму, это майно должно повернуться цьому боржнику.
Перехід на електронний документообіг дозволить виконавчій службі ефективніше діяти і в питаннях про стягнення аліментів в межах країни і за кордоном.
Все питання йде через Міністерство юстиції, Міністерство юстиції, якщо і через судову гілку влади. Е, Міністр юстиції, згідно цього наказу, дає доручення територіальному управлінню юстиції, і вони будуть представляти інтереси тої особи, яка знаходиться тут, для того, щоб з боржника стягнути аліменти.
Це лише частина нововведень у системі юстиції. За умови належного здійснення реформи імідж України як держави, в якій судові рішення не виконуються, відійде в минуле, стверджують фахівці.